На каналі TV-4 інформаційна програма з Тернополя «Провінційні вісті». Вітаю вас. Понад сімдесят відсотків українців долучилися до волонтерської діяльності від початку повномасштабного вторгнення. Про це свідчать результати опитування, проведеного фондом «Демократичні ініціативи» спільно із центром Разумкова. тридцять чотири відсотки громадян допомагають фінансово, п'ятнадцять відсотків фізично, а двадцять два відсотки підтримують як матеріально, так і фізично. Наш Назарій Голуб запитав у перехожих на вулицях Тернополя, як вони допомагають нашим військовим, і ось що почув.
Я маю своїх знайомих і доначу. Ну, ще я
Донатите чи, можливо, ще допомагаєте там маскувальні сітки зараз?
сітки в школі плетемо щодня. На канікулах то кожен день розписано по годині, а я взимку ще шкарпетки плету.
Проводимо збори, донатимо, морально підтримуємо, спілкуємося. Все, що можна.
Ви самі проводите збори чи, можливо, допомагаєте якимось е, іншим організаціям?
У всіх варіантах. Зараз проводжу свій збір і долучаюсь до інших, тому десь не можна розділятися. Треба робити у всіх напрямках, де можна, десь більш ефективно, десь менш ефективно, але не зупинятися, допомагати.
Доначу. Ну, деколи так, допомагаю плести маскувальні сітки.
Зазвичай е, скидаю гроші на, ну, на збори, допомагаю закривати збори. Також у мене дядьки служать, я... ми допомагаємо, ну, чим треба, чим, що вони дають запити, а ми їм стараємось допомагати. Також у нас, там, де я живу, є місцевий фонд «Воїни Надзбруччя», і також мій тато фінансово часто допомагає.
В церкві збирають гроші на, на пожертву постійно. Жили у мене переселенці також два роки вже зараз їхали з Луганська, з Донецька жили. Так, як можемо, так і допомагаємо.
В українських закладах вищої освіти розпочався додатковий набір вступників на бакалаврат на контрактну форму. Взяти в ньому участь можуть вступники, які не змогли подати заяву в основний період до тридцять першого липня. Реєстрація електронних заяв на вступ під час додаткового етапу може відбуватися в один або два періоди та тривати до тридцять першого жовтня. Такі положення передбачені порядком прийому на навчання для здобуття вищої освіти. Після завершення кожного етапу реєстрації протягом п'ятнадцяти днів проводиться конкурсний відбір та відбувається зарахування на навчання. Сезонні захворювання, симптоми та як подолати. Осінь – пора переходу до холодної погоди, дощів, підвищеної вологості, що впливає на імунітет і дітей, і дорослих. Саме восени організм стає вразливішим до інфекцій та вірусів, які до цього часу не турбували. Які захворювання сезонні найпоширеніші у Тернополі та області, їхні ознаки та що робити, аби одужати швидше, розповіла Оксана Чайчук, з лікаркою спілкувалась наша Антоніна Рачкун.
Незначний ріст захворюваності гострими респіраторними вірусними інфекціями, в тому числі ковід дев'ятнадцять. Реєструємо спорадичну захворюваність на кір, епідемічний паротит, реєструємо захворюваність туберкульозом.
Прийшла осінь, а разом із нею сезонні захворювання, найпоширеніші кишкові інфекції, ГРВІ та ковід дев'ятнадцять. Позаминулого тижня зареєстрували триста вісімдесят два випадки коронавірусу, а упродовж останніх семи днів кількість зменшилася до двохсот дев'яноста трьох. Однак Оксана Чайчук зазначає, може знову відбутися ріст, адже діти пішли у навчальні заклади.
Діти є промоутерами і носіями захворювання. За нашими прогнозами, може зростати кількість випадків захворюваності на ковід дев'ятнадцять і на гострі респіраторні інфекції. Орієнтовно кінець вересня, початок жовтня, можливо, будуть, буде такий пік.
За словами Оксани Чайчук, ознаки ковід дев'ятнадцять не змінилися. Підвищена температура, нежить, біль у горлі, м'язах, кашель, ломота у суглобах, загальне недомагання. Щоб уникнути захворювання, треба дотримуватися декількох правил.
Не спілкуватися з людьми, які мають прояви гострих респіраторних вірусних інфекцій, це тримати дистанцію хворим людям. Якщо немає можливості ізолюватися, обов'язково одягати маску і обов'язково звернутися за медичною допомогою і старатися не інфікувати своїх близьких, ну і берегти своє здоров'я, берегти здоров'я своїх близьких.
Окрім цих захворювань, в Тернопільській області зросла кількість випадків лептоспірозу. Від початку дві тисячі двадцять четвертого року зареєстрували двадцять три випадки, а у дві тисячі двадцять третьому було два. Це пов'язано із тим, що вже протягом багатьох років не проводиться суцільна дератизація, тобто знищення гризунів, які є причиною лептоспірозу.
Гаряча пора року, висока температура сприяла тому, що наше населення більше перебувало на водних об'єктах, купалося, риболовля. І це сприяє також захворюванню, захворюванню, тому що, маючи незначні подряпини чи порізи на шкірних покровах, можна заразитися від води водойми, де перебувають гризуни, і вони забруднюють своїми виділеннями.
Упродовж цього року зареєстрували вже чотири летальних випадки захворювання лептоспірозом, серед уражених одна дитина. Щоб берегти себе та рідних від різних сезонних і не тільки захворювань, Оксана Чайчук запевняє, потрібно бути пильними та дотримуватися простих рекомендацій.
Вести здоровий спосіб життя, більше вживати в їжу овочів та фруктів, багатих вітамінами різного роду, обов'язково не відмовлятися від руханки ранкової чи протягом дня, бувати на сонці, щоб інтегрувати вітамін Д в організмі.
Оксана Чайчук закликає стежити за своїм самопочуттям, радить не займатися самолікуванням, а звертатися за допомогою до фахівців.
У неділю восьмого вересня об одинадцятій біля пам'ятника жертвам депортації тисяча дев'ятсот сорок четвертого — сорок шостого років в сквері імені митрополита Шептицького на вулиці Січових Стрільців відбудеться акція пам'яті «Минуле з гірким присмаком». восьмого вересня – День пам'яті українців, жертв примусового виселення з Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Південного Підляшшя, Любачівщини, Західної Бойківщини у тисяча дев'ятсот сорок четвертому — п'ятдесят першому роках. Комуністичне керівництво Радянського Союзу з його тотальним порушенням прав людей широко використовувало депортацію, примусове виселення з каральною чи політичною метою. Так, визначаючи свої західні кордони після підписання з нацистською Німеччиною пакту Молотова-Ріббентропа, Радянський Союз не брав до уваги етнічної складової населення, яке мешкало в прикордонні. А дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в Любліні Радянський Союз та Польща уклали угоду про взаємний обмін населенням. Примусово виселяли українців із Польщі, а поляків з України. Лише близько вісімдесяти тисяч із них переїхали до У Ер Ес Ер за власним бажанням. Іншим, а це понад чотириста тисяч осіб, допомагали виселятися окремі підрозділи польської армії. Лише кілька годин на збори, важка далека дорога і часто відкрите небо, розвалені хати і голодна біда чекали на них попереду. Загалом під час проведення акції було переселено близько ста двадцяти трьох тисяч українських родин, майже півмільйона осіб. Любителів бігу кличуть чотирнадцятого вересня на Тернопільську озеряну дві тисячі двадцять чотири. Такий захід організовують вже двадцять восьмий рік поспіль. Цьогоріч вдалося покращити маршрут, підготувати цікаві подарунки, а ще участь можуть брати усі охочі без вікових обмежень. Окрім того, кожен, хто долучиться до забігу, зробить добру справу, адже зібрані кошти спрямують у фонд підтримки Збройних сил України.
Розпочати ранок з бігу та зробити добру справу одночасно. двадцять восьмий рік поспіль у файному місті відбувається Тернопільська озеряна. Цього року на забіг зберуться усі охочі чотирнадцятого вересня. Всі виручені кошти спрямують на формування тактичних аптечок з медпрепаратами для військових у різних бригадах. Брати участь у забігу можуть всі – діти, дорослі, любителі бігу, аматори спорту чи військовослужбовці.
Нова траса десять кілометрів. Ми її удосконалили спеціально для людей, для військовослужбовців, ветеранів війни і інвалідів, внаслідок, в тому числі внаслідок війни, щоб було комфортно всім учасникам і всі мали змогу на рівних умовах долати дистанцію.
Також цьогоріч змагання будуть відбуватися у двох форматах – офлайн і онлайн, для учасників, які на передовій чи за кордоном. Для тих, хто біжить онлайн, умови не змінюються, однак це треба підтвердити у додатку «Страва».
Ми починаємо від набережної, від причалу, Ми стартуємо звідти, біжимо до заводу «Опілля», через Новий Світ, через село Біла, Водну арену, Дальній пляж, Ріверсайд, Надставну церкву і фінішуємо в точці старту.
Діти віком до десяти років включно біжать безкоштовно. У них дистанція від двохсот сімдесяти до семисот десяти метрів та розпочинають о дев'ятій сорок п'ять. Учасники старші десяти років починають біг о одинадцятій нуль нуль. Вікторія Беззубенко-Гнатишин запевнила, для військовослужбовців, ветеранів та людей з інвалідністю, в тому числі внаслідок війни, забіг безкоштовний. Для людей віком сімдесят плюс сто гривень, для всіх інших чотириста гривень. Реєстрація триває до одинадцятого вересня.
Такими подіями завершується тиждень. Спокійних вихідних вам і до зустрічі на T V чотири.